До этого мы не прятались. Это самый массовый прилет за все время. Не было таких прилетов раньше, чтобы погибло за раз столько людей. Так что люди просто пришли за пенсией.
Пришли люди, говорят, помогите раненых там донести, там донести. Побежал уже смотреть, смотрю, в амбулатории куча раненых. Они говорят, просят, говорят, поищи наши документы, мы там-то, там-то были. Я же пошел туда, где сам эпицентр был, я там как бы посмотрел на все это дело. И знакомые, соседи, я знаю многих из них, но я там опознать никого невозможно. Они все черные и без одежды.
Я успела прийти домой, потому что тут вот и вот рядышком. Потом я пошла в амбулаторию, там что могла, то помогала, может, больше мешала, чем помогала, я не знаю.
Пололи бурьян, и взрыв какой, как даст, и осколки летали. Как даст, как даст, ну страшно было, страшно. И стреляют, и стреляют все время. И пололи, пололи, и потом мы ушли.
Страшне. Гриміло, осколки летіли в різні сторони.
Бригада надає всю можливу допомогу з урахуванням ситуації цивільним особам. На стабпункті бригади було стабілізовано на 14 годину 16 осіб, і люди ще надходять, тому пізніше ця цифра може збільшитися. Їм надана перша допомога, і далі вони будуть лікуватися вже в інших закладах.
Наша начальниця відділення Юля, вона зазнала поранення ноги, і вона вже в лікарні в Краматорську. Її життю сьогодні вже зараз нічого не загрожує. Ми змінюємо постійно процедуру доставки пенсії і соціальної допомоги. Зокрема, сьогодні ми стояли зовсім в іншому місці, ніж зазвичай. На 50 метрів подальше ми змінюємо місця для того, щоб дійсно атакувати автівку було складніше. Домовились з ВЦА, що будемо і в подальшому зараз вносити зміни, але будемо далі вдосконалювати, скажімо так, методи доставки.